Всіх вітаю на нашому каналі. Мене звати Світлана і зі мною попереду йде моя донечка Аліса. Починаємо ранок з миття водойми. Це освіжить і нас, настроїть на позитивний лад, і принесе порядок трошки на подвір'ї, оскільки від сонця, від риби, від корму вода цвіте і призводить до ось такого негарного вигляду нашої калабані.
Карасики плавають, не знаю, чи видно, ганяє риба. Водичка ніби і прозора, але водночас йде такий осадок зелений. Дуже це мені не подобається. Сьогодні помиємо, заляємо чисту водичку і будемо пробувати використовувати.
Це.
То постав.
І вот туда.
Да, і будемо пробувати використовувати торфяні таблетки. Чи вони повпливають на чистоту водички, чи ні. Попробуємо.
Чистити водойму трошки, звичайно, тяжко, оскільки це вручну, але фізкультура також не завадить. Аліска мені допомагає, черпає водичку, тому я не сама, а пораємося разом. І хочу, до речі, показати, вода в водоймі абсолютно чиста. Я навіть не задумалася, для чого я її вибираю. Отже, осад падає на дно і на стінки водойми. Тому з цим можна змиритися, якщо плануєте тримати рибу, бо іншого виходу не буде. Доця мені буде допомагати. Чесно кажучи, це в перший раз вона проявила таку ініціативу.
Они балуются.
Вона зазвичай трохи боялася заходити вниз, а тут вирішила помити ножки, також взяти губку і трошки допомогти мамі. Я тільки за, мені допомога не завадить, тому ми ось таким дуетом в кожному відео, хто ще не бачив, працюємо, прибираємо, готуємо, пораємося в городі. Тому підписуйтесь, кому цікаво, кому, можливо, я і допоможу.
И теперь его
А кому взагалі просто цікаво спостерігати. Тому будемо дуже вдячні за підписку, за лайк, оскільки Аліска старається. Аліска знає, що камера її знімає. Вона зачасту навіть просить: мама, знімай мене, знімай. Тому донечка знає, що вона в Ютубі, що її бачать і завжди хоче приймати участь. Фільтр в насосі також очищаю. Насос, який ми брали, я показувала у відео, де ми робили саму водойму. Цей насос легко відкривається і там йде така губка, яка вбирає в себе всі ці залишки зелені, тому бажано також його відкривати, її легко очищати. Також у нас вода дуже сильний камінь, тому я трохи і сам насос всередині очищаю, щоб легше можна було змінювати пролив води по водопаду. Ну і на цьому все. Водойма очищена, тому заливаємо чисту воду. Самий приємний момент, коли бачиш результат, бачиш прозору воду, бачиш риб. Ось таким сачком я забираю зверху сміття, забираю листя, і є така слизь від риби, яка піднімається також наверх, тому дуже зручно її прибирати. Аліска тим часом випускає карасиків, її улюблена справа. Буду я додавати ось таку штучку Альгокс. Вона проти водоростей у ставку і збагачує воду киснем. Я покажу, як це дійсно вона діє. І купили ми ось такі торфяні брикети. Спробуємо їх використати. На шістсот літрів потрібно шість брикетів. Я їх положу по три штучки в капроновий носок, щоб вони не розпадалися по всьо, по всій водоймі, а знаходились в такому носочку і виконували свою функцію. Подивимось, як дійсно воно буде працювати.
Бо ніби і очищати не є проблема, але як я почитала, то очищати дуже часто це також шкодить водоймі і ніякої користі тому не приносить. Тому що бактерії, які в ній живуть, вони собі створюють свою фауну, і потім вода сама очищається, коли вони починають, так сказати, дружити один з одним. А якщо весь час міняти воду, ці бактерії в результаті там ніяк не можуть знайти свого місця проживання і весь час суперечаються, і від того вода мутна. Плюс те, що в нас там риби, також дає свій результат. Тому що і корм, і буває хробачки якісь попадають. Без риби, то вода, до речі, буде чистою. Якщо ви не плануєте заводити рибу, то ніякої проблеми в тому немає. І ось тут дуже гарно видно, як від цього препарату бруд прям розходиться по сторонам, і буквально через годинку другу вода одразу очищається, але цей препарат не є стовідсотковим результатом чистої води. Тому пробуємо торфяні таблетки. Вони розмокнуть і впадуть на дно водойми. Через пару днів покажу вам результат, чи вода залишиться такою самою чистою, чи вже з'явиться якийсь наліт в вигляді зелених водоростей. А Аліска тим часом вивчає природу. Спасли коника з води, і ось так мило він сидить на ручці, і доця його вивчає.
Мам, чого він рухає якось лапу? Бачите, як він рухає? Він повзає до маси. Він повзає до маси.
Що він робить, покажи.
Ай!
Зістрибнув.
Ой. Оси!
Третій день і вода чиста. Торфяні таблетки впали вниз. Одну я поклала ось сюди, в глечик.
М.
І одна з тої сторони також в глечику. І вода чистенька. Подивимося ще через пару днів.
Аліса, тримайся ручками збоку. Ну.
Ні, я хочу.
Аліска залізла, булькається. Карпики плавають. Аліска плаває. Класно?
Опа! Рибка з рибками плаває, да?
And I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Аліса по гороскопу риба.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try.
Да, Аліска як парасолька. Прийшли ми в город зібрати кріп, хрін, листочки смородини, вишні.
А, а, а это не лоточки.
Це парасолька. І будемо закривати огірочки. Покажемо вам наш метод закриття огірків на консервацію на зиму.
Алісія моя як дурачиться, так і допомагає одночасно. Закриваємо огірки у пластикових відрах, трьохлітрових, п'ятилітрових. Це набагато швидше, набагато простіше і економить час. І також набагато легше транспортувати, якщо ви, буває, вгощаєте своїх рідних огірочками. Тому набагато легше взяти відеречко в руки, ніж скляну банку. До трьохлітрового відра кладемо з два-три листочки хріну, кріп. Часник я кладу з п'ять-сім зубчиків, тому що в нас в сім'ї дуже полюбляють їсти маринований часник. І по три-чотири листочки як смородини, так і вишні. І далі я мию огірки, а Аліса складає. Ось такий дует у нас на консервацію. Кому дійсно подобається, не забувайте поставити пальчик догори. Нам буде дуже приємно. А також залишайте коментарі і не забувайте підписатися,
Тонкі, смачні.
оскільки тільки ви можете розповсюдити українські канали на Ютубі.
Ми зимою вас їли. Ми смачненький зимою вас їли.
А працюємо ми під ось такий спів пташок. Це не тільки піднімає настрій, а й полегшує роботу. Щоб зробити розсіл, нам необхідно сто грам солі на півтора літри води.
І розмішую.
Розсіл заливають до самого верху, так, щоб ніби водичка прям стояла над відеречком.
Тоді при закриванні все повітря вийде, трошки води, звичайно, так вийде з відра, але при закриванні повітря не буде і огірки будуть повністю вкриті розсілом. За таким рецептом огірки аналогічно дуже хрумкі, дуже соковиті, тому, хто бажає, спробуйте, а ми ховаємо до погрібу. Ми зараз прийшли на поле, де працюють комбайни, збирають пшеницю. Захотіли Алісі показати цю красу, українську силу.
А вон все їде.
Да. Зараз і вам покажемо, наскільки сильна наша країна і як працюють наші люди, збирають український врожай. Це досить цікаво. Не гикай.
Попали.
Де твоя божа корова?
Та вон на пальчику сидить.
І повезли, машинки везуть.
А наостанок ми заїхали до міста Деражня, Хмельницька область. Вирішили прогулятися по парку і зустріли пам'ятник загиблим воїнам в період Другої світової війни. Навів він мене як на сум, так і на роздуми, оскільки четверте покоління з того часу реально історії практично не знає. Так само і забудеться, забудуться сьогоднішні дні, коли пройде три-чотири покоління. І реально це сумно, тому що люди вмирають, а вмирають ні за що, тому що комусь вздумалось скрити реально розвал своєї країни, прикрившись війною і третіми країнами. Через це була і Друга світова війна, і сьогоднішні дні. Тому давайте не забувати, не забувати того, що зараз коїться. Давайте пояснювати і розказувати історію України, історію світу, щоб наші діти, наші правнуки не повторювали помилок наших часів. Давайте цінувати нашу країну, цінувати справжніх українців, які зараз допомагають і творять добро. Слава Україні! Всім дякуємо за перегляд, за коментарі, за лайк, за підписку. І до скорої зустрічі в новому відео. Пока-пока.